Вітаю, друзі! Я продовжую читати, вивчати книгу Маршалла Розенберга «Ненасильницьке спілкування» і ділюся з вами тим, про що я дізналась сама, що я хочу закріпити для самої себе як новий навичок. І такі маленькі відео, маленькі відеоуроки про ненасильницьке спілкування. Вже було одне відео про те, як блокує співчуття в спілкуванні, моралізаторство та порівняння. І сьогодні я розкажу про спостереження без оцінок. Це дуже важливий крок до ненасильницького спілкування. Нас вчили навпаки. Ми виховані оцінками і судженнями, в першу чергу, наших батьків про нас, які нам розказували, що таке погано, добре, який поганий, добрий, хороший. А далі це продовжилось в школі. І ми звикли так спілкуватись, ми звикли виносити судження і оцінки, але це приводить до насильницького спілкування. Тепер треба навпаки, навчитися навпаки. Як це за звичкою, як це судження, оцінки? Ось мені допоможуть ці три гарбузи. Наприклад, я беру ось цей гарбуз, дивлюся і кажу, якийсь він дивний. Він не круглий, як має бути ця, цей сорт гарбузів, він продовгуватий. Чи не дозрів, чи, чи просто поганий, не вартий того, щоб його брати. А ось цей, цей так, цей круглий, видно, що добре достиг, але трошки дефективний, ось якісь на ньому дефекти. Мабуть, недобрий і перезрілий. А цей, о, це ідеальний. Ідеальний гарбуз, такий, як повинен бути, круглий, довершений. О, який ідеальний. Ось це оціночне спілкування. Я винесла три різних судження. А як же розказати про ці гарбузи без оцінок? І е, паралель з людьми ми так само говоримо. Поганий, дефективний, дивний. Ось. Як це сказати без цих слів? Беру той самий гарбуз і кажу, цей гарбуз продовгуватий. Він в довжину десь на одну третину довший, ніж в ширину. Цей гарбуз великий. Видно, що дозрілий та має три вм'ятини.
Цей гарбуз круглої форми, він максимально круглий. Ось і все. Я розповіла тільки факти. Тільки факти. І ми теж маємо про ці гарбузи всі уявлення, але без оцінок. Без оцінок. І так само ми можемо говорити про людей. Наприклад, замість «ти безвідповідальний» сказати: ти мав прийти о вісімнадцятій нуль нуль, як пообіцяв, а прийшов о дев'ятнадцятій нуль нуль. Або, наприклад, така ситуація. Подруга, говоримо про подругу, вона мене ігнорує, мабуть, вона не хоче мене бачити, вона, мабуть, якась безсердечна людина. А факт. Тепер говоримо факт. Я написала подрузі вчора о десятій ранку і досі не отримала відповіді. Все. Давайте навчимося так спілкуватись один про одного і взагалі про всі явища, про ситуації, без суджень, без наших інтерпретацій. І нам стане набагато легше. Цей урок може мати маленьке завдання. От спробуйте уявити якусь ситуацію чи людину, з якою є напруження. І опишіть одним-двома реченнями цю ситуацію, це напруження з людиною. І подивіться, які слова там є оціночними. І запам'ятайте, це ці слова не такий дивний, дефективний, поганий, хороший, гарний, ідеальний, не ідеальний. Ось ці слова. Замість них є факти, є багато фактів, і вони будуть нам корисні. І коли ми називаємо факти, а не оцінки і судження, ми прокладаємо шлях до зв'язку з людиною. Коли ми оцінюємо, виносимо судження, інтерпретуємо якось поведінку людини по-своєму, ми блокуємо співчуття в спілкуванні, ми блокуємо зв'язок, ми рвемо навіть цей зв'язок, бо ми робимо, причиняємо біль, ображаємо тим самим людину. Отже, друзі, спілкуємось тим, що ми бачимо, що ми відчуваємо, і вносимо ясність. Спілкування без оцінювання – це ясність і чесність з собою та іншим.